Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Неправильна техніка виконання вправ знижує ефект від тренувань. Повторюючи помилки, ми втрачаємо час, завдяки якому могли б досягнути більшого. А хребет, суглоби, зв'язки отримують зайве навантаження. Саме тому я покажу правильне виконання ТОП-5 вправ, де помилки трапляються найчастіше. Перед початком поставте лайк і підпишіться. Так я зрозумію, що моя праця корисна для вас. Жим гантелі сидячи – це чудова вправа для розвитку плечей, особливо передньої та середньої дельти. Вона вважається спрощеною версією армійського жиму, але помилок від цього не менше. Найчастіші з них – відсутність фіксації корпусу, розслаблений прес, прогин в попереку. Через це гантелі виштовхуються за рахунок спини. Дехто лікті занадто розводить в сторону. Через це плечовий суглоб опиняється в невигідному положенні. У такому варіанті збільшується навантаження на суглоб, а м'язи працюють значно гірше, ніж могли б. Щоб жим гантелей був ефективним, зберіть корпус, спину прислоніть до лавки без зайвого прогину, прес напружуйте, стопи впираються в підлогу, лікті розташовані трохи попереду лінії плечей, гантелі рухаються вперед і вгору, контрольовано симетрично.
All now, ball now, top corner like all in. Lit the fire when you doubted, now I'm all in. Put me with the best, bring the stars in. Undefeated mode, no falling.
Hey you, hey down there. See you stop and stare, 'cause you're not up here. Like, hey you, way down there. See you down there, looking up here. Get you some binoculars so you can see me on a jumbotron.
В такому виконанні дельти отримують чітке навантаження, а сама вправа стає безпечною і результативною. Класичні присідання зі штангою – це базова вправа для ніг і сідниць. Часто можна побачити, як люди під час виконання присідань зі штангою завалюються вперед, округлюють спину або переносять вагу на носки, відриваючи п'ятки. У такому виконанні навантаження йде куди завгодно, але не туди, куди потрібно, великою втратою потенціалу вправи. Правильний класичний присід починається зі стабільного положення корпусу. Стопи розташовані на ширині плечей або трошечки ширше. Вага рівномірно розподіляється по всій стопі. Корпус нахиляється рівно настільки, щоб зберегти баланс. Спина залишається нейтральною, а прес завжди напружений. Коліна рухаються в напрямку носків. А підйом відбувається за рахунок одночасної роботи і ніг, і корпусу. У такій техніці присідання стають потужною вправою для розвитку сили і маси.
Fire when you down and now I'm all in. Put me with the best, bring the stars in. Undefeated mode, no falling. Home run, touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner, talking home run. Touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner like all in. Lit the fire when you down and now I'm all in. Put me with the best, bring the stars in. Undefeated mode, no falling.
Hey you, hey down there, see you stop and stare, 'cause you're not up here. Like, hey you.
Після важкого тренування намагайтеся якомога скоріше зробити прийом білкової їжі. 30 грам швидко засвоєного білку після тренування допоможе м'язам ефективніше відновитись. В моєму випадку це Egg Protein від Vansiton. Виключно яєчний протеїн, порція якого заміняє 7 яєць без жовтків. При цьому ціна цього протеїну нижча, ніж ціна яєць в магазині. За промокодом FITGUIDE замовляйте Egg Protein від Vansiton зі знижкою 15%. Посилання в описі. Якщо хочеш сильну широку спину, ця вправа – справжня знахідка. Вона добре прокачує трапеції, ромбовідні м'язи та задні дельти, тобто ті зони, які формують красиву спину і покращують поставу. Основні помилки – це округлення спини, надмірне розгойдування корпусом. У такому варіанті цільова робота спини просто зникає і навантаження переходить на біцепс і поперек. Для правильного виконання вправи займіть стійке положення з нахилом корпусу майже паралельно підлозі та зафіксуйте його. Спина рівна, корпус стабільний, рух починається зі зведення лопаток. Після чого руки доводять штангу до поясу. Працюємо в контрольованій амплітуді без ривків. Так вправа дає кращий результат.
Touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner, talking home run. Touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner like all in. Lit the fire when you down and now I'm all in. Put me with the best, bring the stars in. Undefeated mode, no falling. Home run, touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner, talking home run. Touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner like.
Ця вправа – справжній король силових тренувань. Вона задіє спину, сідниці, задню поверхню стегон і навіть прес. Помилково рух корпусом починають зі спини або підіймають таз значно раніше плечей.
У такому виконанні усе навантаження переходить на поперек, збільшуючи ризик травмування. Щоб цього уникнути, стартуємо з правильної позиції. Гриф максимально до гомілок, корпус напружений, прес і спина зібрані. Рух починається з ніг, ніби намагаємося продавити підлогу вниз. Таз і плечі піднімаються одночасно без поспіху і без ривків, а штанга ковзає вздовж ніг. У такому виконанні м'язи працюють саме так, як потрібно для сили та маси.
Touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner talking home run. Touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner like all in. Lit the fire when you down and now I'm all in. Put me with the best, bring the stars in. Undefeated mode, no falling. Home run, touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner talking home run. Touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner like all in. Lit the fire when you down and now I'm all in. Put me with the best, bring the stars in.
При правильному виконанні жим гантелей лежачи – одна з найкращих вправ для прокачки верху грудних. Гантелі дають свободу руху, тому м'язи працюють максимально природньо. Але коли не виконується техніка, часто травмуються плечі. Помилкою є розведення ліктів під 90 градусів і опускання гантелей нижче лінії грудей. Також багато хто зводить гантелі над обличчям, а не над грудними, включаючи з роботи грудні м'язи. Правильний жим під кутом починається з положення лопаток. Лопатки зводимо і фіксуємо в такому положенні, щоб відкрити грудну клітку, стабілізувати плечі. Лікті при опусканні йдуть під кутом приблизно 45 градусів до корпуса, не ширше. Гантелі опускаються на рівень верхньої частини грудей. У верхній точці вони зводяться над грудьми, а не над головою. Якщо все зробити правильно, навантаження чітко відчувається у верхній частині груди.
Put me with the best, bring the stars in. Undefeated mode, no falling. Home run, touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner talking home run. Touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner like all in. Lit the fire when you down and now I'm all in. Put me with the best, bring the stars in. Undefeated mode, no falling.
Hey you, hey down See you stop stare, 'cause you're not up here.
На цьому все. Сподіваюсь, ви візьмете до уваги мої поради. Що ви скажете про такий розбір? Напишіть свої думки у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Тренуйтесь правильно, тренуйтесь в задоволення. І пам'ятайте, здоровим бути здорово!